Вас вітає інтернет-магазин «Ліга Інструмент». Вашій увазі хочемо представити кутову шліфмашину Black and Decker K G сімсот двадцять п'ять D D. Даний інструмент поставляється в пластиковому кейсі, в комплектацію входить інструкція, алмазний диск, додаткова бічна рукоятка та додатковий іскрогасящий кожух. Гарантія інструменту складає двадцять чотири місяці. Вага інструменту складає три кілограми сімсот грамів. Гарантія двадцять чотири місяці. Країна бренда США. Країна-виробник Китай. Ку-, кутова шліфмашина призначена для шліфування, точного різання і ефективного видалення шару іржі. Також вона дуже зручна в застосуванні, так як оснащена повзунковим вимикачем збільшеного розміру. Захисний кожух регулюється без використання ключа. Також є кнопка блокування шпинделя для швидкої і легкої зміни робочого приладдя. Ергономічний дизайн рукоятки кутової шліфмашинки призначений для зручної роботи однією або двома руками, що забезпечує комфорт і хороший контроль. Також інструмент має двохпозиційну бічну рукоятку, яка може встановлюватися як зліва, так і справа. Є надійний мережевий шнур довжиною два метри. Купуйте в інтернет-магазині «Ліга Інструмент». Ми завжди раді вас бачити.